Всім добрий день, купив я собі отаку імулу. Ну, люблю я стару техніку, бля, совєтську, не знаю, вона мені подобається. Так от, купив я таку імулу. Ну, приймач оказався абсолютно непрацюючим. Ну, там батарейний відсік, то само собою понятно. Ну, так як він десь, видно, лежав довго і нудно. Е, в процесі оцього лежання все поокислялося, все, коротше, по, <laughs> постаріло. Навіть електроліти, вони, от, в принципі, якби він працював, вони би так швидко з ладу не виходили. Блядь. Просто якщо приймач лежить роками, блядь, його не включати, ну, вони якби деградують. Блядь. Да, вони і так деградують потихеньку, але якщо він не працює, то ще скоріше. Вот, значить, ну, першим ділом почистив його. Помив, почистив, бляха. І от, якщо він довго лежить, то першим ділом. Ну, він взагалі не подавав признаків життя, то есть тишина. Я думав, що мікросхема, звісно, накрилась, але, оказується, не в тому діло. Так от, тут срібний оцей переключатель, посрібнені ну, пластинки в нього. Але все одно від довгого лежання, від некористування, воно, воно закисає, ну, покривається нальотом. Тому першим ділом розбираємо оцей от переключатель і чистимо його. Да, от почистив його, і вже він ожив, почав чого-то шипіти. От. Оцей змінний резистор оказався теж поломаним. Ну, одним словом, десь його так, можливо, крутили чересчур сильно. І в деяких місцях він просто от опір пропадає. Ну, тобто там десь або стерлось, або, ну, одним словом, погано. Я його замінив. Замінив не на такий самий, бо тут сорок сім кілоом, поставив вісімдесят кілоом. Ну, нічого, воно як би не критично. Просто звук міняється більш, е, ну, інтенсивніше, так скажем. Не плавніше, а так. Вот. Дальше. Ну, приймач простий, звісно, простий, як двері. Тут тільки один польовик і одна мікросхема Х десять. Але разом з тим він працює добре. Він працює, тут якісна антена, плюс е, підсилювач на польовику. Ну, він гарно, гарно приймає. На відміну від теперішніх, блядь, тих китайських, ну, там більше шуму приймає, чим, чим сигналу, як то кажеться. От. Далі поміняв конденсатори. От всі конденсатори, всі електроліти. Всі замінив.
І все, і ляля, приймач почав працювати, звук хороший, прийом теж. Тепер я думаю його переробити на отакий літієвий акумулятор. чотирьохвольтовий, поставити йому зарядку від ю ес бі з контрольором замість оцього гнізда, бо воно тут как би нафіг не нужно на ті наушники. Які тут нафіг наушники? І от буде такий собі приймач, на рибалку буду брати. Він, я вам кажу, досить якісно працює, на відміну від теперішніх. От. Зберу я то все, потім покажу вам кінцевий результат. Ну от, я обіцяв показати, що в мене вийде. От воно в зборі. От сюди я вивів ю ес бі порт. От такою звичайною зарядкою. Ну, якоюсь старою, допотопною. Ну, можна і краще поставити. Ну, хто має, то які вопроси. Люба підійде. От ми його втикаємо. Зараз, секунду. Вот, я її вставив, і вон там, бачите, світиться червоним, іде зарядка. Коли зарядиться, буде світитись синім, ну, голубеньким. От, сюди поставив акумулятор. Ось такий, він якраз тут поперек стає. От. Зараз підемо подивимося, як він працює. Треба йти на вулицю. Ну, можна і тут, але тут, звісно, буде значно гірше. Ну от, Радіо Польща. В підвалі куча, бляха, всякої фігні включено, лампи. Скажу вам, от в мене є Спідола і Океан, там ззаді стоїть. Вони взагалі тут в підвалі, как би, <laughs> взагалі не ловлять поляки. Це лове. Даже в середніх щось пробував зловити зараз днем, правда, ще гірше. Зараз подивимося. От. То в підвалі. Я в підвал, считайте, під землею. Кругом бетонні стіни.
Ну от, але в будь-якому день, білий день на дворі, <laughs> в середніх хвилях ловить щось. Ну, не знаю, що він там ловить, без різниці. Сама суть, що приймач, о, по-моєму, то румини. Так що я казав, він досить хороший приймач. А на природі десь, ну, де нема перешкод, там взагалі він ідеально працює. Так що от так от. Дякую за перегляд.